Шановний головуючий, шановні члени парламенту, влада і опозиція! Опозиція звернулась до Президента Януковича з вимогою про зустріч. Не дивно, що Президент Янукович проігнорував зустріч з опозицією в силу того, що йому, напевно, нічого сказати ні опозиції, ні власному народу. Але після того, коли опозиція виставила чіткий перелік вимог, одним з пунктів яких було зміни до соціального законодавства і відновлення соціальної справедливості та економічного зростання, сталося чудо. Президент Янукович згадав, що він президент. Він згадав про те, що треба виконувати обіцянки перед народом України. І чомусь він подумав, що саме перед парламентськими виборами можна купити голоси українців за ті подачки, які він сьогодні пропонує, як начебто соціальні ініціативи президента Януковича. Хочу розмовляти виключно мовою цифр і фактів. І так, перше. Президент Янукович оголосив про те, що він доплатить українським пенсіонерам по сто гривень, забувши про те, що саме він і його провладна більшість шість місяців тому вилучили з Закону України про пенсійне забезпечення сорокову поправку, яка внесена опозицією і мною, і яка передбачала перерахунок пенсій, увага, на триста тридцять чотири гривни для десяти мільйонів пенсіонерів. Тому опозиція задає перше запитання президенту Януковичу. Віктор Федорович, куди поділись двісті тридцять чотири гривни десяти мільйонів українських пенсіонерів? Знов по кишеням Партії регіонів? Друге. Ми уважно проаналізували самі підходи партії влади щодо доплати по сто гривень. Виявляється, що один мільйон українських пенсіонерів отримують доплату до п'ятисот гривень. Зате левова частка пенсіонерів, а саме сім мільйонів українців, отримують доплату аж по двадцять гривень. Так влада в середньому вивела по сто гривень на українського пенсіонера. Наступне, президент пообіцяв доплату в сто шістдесят п'ять гривень для колишніх військовослужбовців. Я хочу запитати уряд і президента, а чи знають вони статтю тринадцяту Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, яка вимагає збільшення пенсій для військовослужбовців на вісімсот гривень? У нас друге запитання до президента. Пане президенте, де шістсот тридцять п'ять гривень мільйонів українських пенсіонерів? Третє. Президент пообіцяв допомогу до Дня перемоги дві тисячі двісті гривень, забувши, що чинний закон про статус ветеранів війни обіцяє і зобов'язує президента дати таку допомогу до восьми тисяч гривень. Пане президенте, де п'ять тисяч гривень кожного ветерана війни?
Опозиція внесла свій пакет законів, які повинні застабілізувати економічну ситуацію і відновити соціальну справедливість. Ми очікуємо на зустріч з Януковичем. Ми вимагаємо від президента відновити соціальну справедливість і чекаємо, що він не буде ховатися від опозиції, від власного народу. Дякую за увагу.